Привіт, друзі! Ви на каналі Sport KOMANDA. І сьогодні ми розглянемо одну з найкращих бігових доріжок для дому та спортивних залів Generation Fitness Cervus. Це сучасний тренажер, який поєднує в собі потужність, функціональність і передові технології. А ще у нас є для вас приємний бонус. За промокодом МАР двадцять двадцять п'ять ви отримаєте знижку на покупку цієї моделі в нашому інтернет-магазині Sport KOMANDA. Тож залишайтеся з нами, буде цікаво. Основні переваги. Generation Fitness Cervus – це не просто бігова доріжка, а ваш персональний тренер, який допоможе досягати нових спортивних результатів. Завдяки потужному двигуну, широкому діапазону швидкостей і автоматичному нахилу, ця модель підходить як для новачків, так і для професіоналів. Давайте розглянемо її основні характеристики та переваги. Двигун та швидкість. Почнемо із серця цієї доріжки, її двигуна. Потужність у три кінських сили, пікова чотири з половиною кінські сили, забезпечує стабільну роботу навіть на максимальних швидкостях. А діапазон швидкостей від нуль вісім до двадцяти кілометрів за годину дозволяє адаптувати тренування під будь-який рівень підготовки. Це означає, що ви можете почати з легкої ходьби, а згодом перейти до інтенсивного бігу. Така гнучкість робить Generation Fitness Cervus ідеальним вибором для всієї родини. Автоматичний нахил. Ще одна важлива функція – автоматичний нахил до п'ятнадцяти градусів. Це дозволяє імітувати біг по підйому, що значно підвищує ефективність тренувань. Ви зможете спалювати більше калорій, зміцнювати м'язи ніг і покращувати витривалість. І все це без виходу з дому. Бігова поверхня та амортизація. Простора бігова поверхня розміром сто сорок на п'ятдесят один сантиметр гарантує комфортний біг навіть для користувачів високого зросту. А антиковзке покриття та амортизаційна система знижують навантаження на суглоби, що робить тренування безпечним та комфортним. Це особливо важливо для тих, хто має проблеми з колінами або хоче уникнути травм. Програми та консоль. Доріжка оснащена двадцятьма трьома попередньо встановленими програмами та трьома користувацькими режимами. Це означає, що ви завжди зможете знайти тренування, яке відповідає вашим цілям – від спалювання калорій до підвищення витривалості. лед консоль з круговим матричним індикатором відображає всі необхідні параметри – час, швидкість, нахил, дистанцію, калорії та пульс. Завдяки цьому ви завжди будете в курсі свого прогресу. Інтерактивні можливості.
А тепер про сучасні технології. Generation Fitness Cervus підтримує підключення до фітнес-додатків через Bluetooth. Ви можете синхронізувати доріжку з такими платформами, як FitShow, Kinomap або Zwift, Specs і тренуватися на інтерактивних картах, брати участь у змаганнях або насолоджуватися три де-симуляцією бігу. Це робить тренування не лише ефективними, а й захоплюючими. Компактність та зручність зберігання. Ще одна перевага – складаний механізм з гідравлічним циліндром. Завдяки цьому доріжка легко складається та займає мінімум місця. Це ідеальне рішення для тих, хто живе в невеликих квартирах, а вбудовані ролики для транспортування дозволяють легко переміщати тренажер по кімнаті. Безпека та комфорт. Для вашої безпеки доріжка оснащена сенсорами пульсу, які дозволяють контролювати рівень навантаження, а тримач для пляшки забезпечує додатковий комфорт під час тренувань. Вода завжди буде під рукою. Максимальне навантаження у сто п'ятдесят кілограмів робить цю модель доступною для користувачів різної комплекції. Отже, чому саме Generation Fitness Cervus? Це універсальний тренажер, який підходить для всіх, незалежно від рівня фізичної підготовки. Потужний двигун і широкий діапазон швидкостей забезпечують ефективні тренування. Сучасні технології, такі як інтеграція із фітнес-додатками, роблять заняття цікавими та мотивуючими. Безпечне бігове полотно та амортизаційна система знижують ризик травм. А компактність і складаний механізм дозволяють зручно зберігати доріжку навіть у невеликих приміщеннях. І найголовніше, ви можете придбати цю бігову доріжку в інтернет-магазині «Sport KOMANDA». Не забудьте використати промокод МАР двадцять двадцять п'ять, щоб отримати знижку. Друзі, якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Так ви першими дізнаєтеся про новинки та знижки «Sport KOMANDA». Дякуємо за перегляд. Залишайтеся активними, тренуйтеся з комфортом і до нових зустрічей. Generation Fitness Cervus – ваш шлях до ідеальної форми.